З'явилася така думка в декількох депутатів стосовно того, що не варто проводити і оголошувати конкурси на заміщення керівників комунальних підприємств, закладів і інституцій.
Да.
Ваша особиста думка?
Моя думка однозначно, що треба проводити такі конкурси. Єдине питання – це те, що, на, на жаль, коли розглядають і проводяться ці конкурси, не завжди депутати приймають правильні рішення саме в тому, хто дійсно є фаховим спеціалістом в той, в тій чи іншій галузі. Для прикладу, наприклад, той же самий аеропорт, правильно? Я єдиний був депутат, який категорично виступав проти того, щоб призначати Гончара, відповідно до директора теперішнього аеропорту, призначати е, директором цього комунального підприємства. Чому? Тому що одна справа, коли громадянин каже про те, що він знає, як правильно ставити асфальт, це дуже добре.
Так, менеджерство, тут багато речей, які повинні...
Але для чого? Да, да, але, але є, да, але є, по крайній мірі, моменти, коли громадянин а, має, наприклад, є фахівці, є підрядні організації, які можуть виконувати відповідні роботи.
Угу.
Але в першу чергу комунальне підприємство і очолювати має людина, яка має, по-перше, організаторські, організаторські здібності.
Нелінійне мислення, таке комплексне бачення. Так, да.
Так, ви правильно кажете, який має організаторські здібності, раз, який є менеджером відповідним, який може організувати роботу, який є пробивний, який не буде сидіти на місці. А, на жаль, у нас таке не відбувається. Тому я до чого кажу, я вважаю, що все-таки повинна бути конкурсна основа. Просто треба, можливо, переглянути вимоги до, до, до кваліфікаційні вимоги до тих людей, які беруть участь, раз. По-друге, потрібно в обов'язковому порядку проводити серйозну, потужну, не те що рекламну кампанію.
Ну, тобто зовсім по-іншому підійти до кадрової політики.
Так, підійти до... Так, так, так.
І, можливо, ще таке питання. Як ви вважаєте, чи варто, щоб комітети, профіль якого відповідає той чи інший комунальний заклад, сам комі... сама, сама комісія долучалася до цього?
Ви знаєте, ну, ми ж...
Ну, ми виключаємо фактор часовий, але про профільна комісія і, звісно, так.
Я зрозумів. Да, да, да. Я, я зрозумів. Дивіться, ну профільні комісії теж не завжди є фахові спеціалісти. Ну, наприклад, управління там освіти. Є декілька людей, які працюють в закладах освіти.
В галузі ні, комунальні заклади освітні.
Так, так.
Наприклад, якщо ми говоримо про підприємства, там, там бізнес, паливо ще, у нас є профільний комітет, якими такими речами.
Так.
І тут якраз мова йде про те, що долучати саме депутатів саме з цих комісій, а не якихось там, кого піймали і включили.
Ну, ви згідний. Я з вами, дивіться, я, да, я, я з вами погоджуюсь, але, да, я з вами погоджуюсь, ну, перше, не піймали і не включили, а це є делеговані кандидати від кожної політичної сили, ті, які самі виявили бажання, і ті, відповідно, які делегувала фракція інша.
Угу. Ну, ну, я трошечки утрую, да, але... Так. Так. Від комісії. Ага.
Тому я вважаю, що навіть будь-яке засідання комісії, в тому числі таке, може приймати участь будь-хто з депутатів. Він може не, не має права голосувати, але право дорадчого голосу він завжди може мати. Тобто не дуже би хотілося, ви зрозумієте правильно, не дуже би хотілося, щоб ми оці з комісії в комісію перетворювали, розумієте, розгляди і так далі.
Тобто, <clears throat> так. Ні, абсолютно. Ми говоримо про фаховий підхід, і ми розуміємо, що в фаховому підході тут якби дуже доцільно включати тих людей, які розуміються в тій чи іншій галузі.
Фаховий підхід. Да. Да, да.
Так?
Я з вами погоджуюся, я просто до того кажу, що ми завжди повинні стояти на, на сторожі того, і особливо там, де підприємство є комунальної власності, стояти на сторожі того, щоб працювали Е, Люди, які с- розуміються, які можуть витягнути ситуацію на краще, зробити підприємство кращим, а не те, що я от сьогодні, про те, що я говорю.
Угу, так, дякую. Тобто комунальний заклад, він конкурентний і дає зразок навіть для, наприклад, коли ми говоримо там для, для територіальних громад, то ми бачимо, що тут, тут система.
Так, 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 так. Він має бути взірцем, розумієте?
Да.
А в нас, на жаль, виходить так, директора призначили, а він абсолютно нічого не може розібратися, і рік е, маємо ту ситуацію, яку маємо.
Да.
Ми, і ми тільки е, займаємося тим, що фінансуємо е, наше комунальне підприємство. Комунальне підприємство повинно на себе заробляти кошти.
І ще одне таке коротке питання.
Да.
Ваша думка, тому що ця якби думка з'явилася минулого тижня стосовно проекту Макса Нефьодова «Прозоро».
Так.
Ви за Прозоро чи вважаєте, що це не на часі для нас, тому що багато ще...
Вважаю, що Прозоро себе вже виправдало на сьогоднішній день.
Так, тобто ми...
Є зрозуміло, наскільки я чув про те, що є інформація про те, що вже почали обходити десь в якійсь мірі а, систему Прозоро, але я думаю, що це правильна, правильна позиція, і я думаю, що систему Прозоро треба далі впроваджувати, можливо, треба десь удосконалити якісь методи і можливості. Але в цілому позитив, я, я знаю, що колосальний на сьогоднішній день саме від того, що а, збережені величезні-величезні кошти.
Добре, да.